Добрий день. Отже, друга половина травня двадцять п'ятого року. У нас були холодні дні, <clears throat> перепрошую, лили дощі. Бджоли, звісно, там розмножувалися, їли мед, пергу. І не виключено, що буде роїння. Тобто бджоли достатньо сильні є в моєму регіонові. Не всі, звичайно, так п'ятдесят на п'ятдесят, але тим не менше. Ось, бачите, зробив переноску, врізав літок. Його можна використовувати як роєвня, правда, колір не підходить. Так, зараз буду квецати. Ось квача зробив. Так, розмажу по вулику. Так. Буде запах. Це спиртовий розчин. Спирт ви... Ой, перепрошую. Спирт видишиться трошки, а прополіс залишиться. І буде принадою для бджіл. Так що можете робити. Я таке робив, воно працює. У кого полотнинок немає, хто на клейонках сидить, так що робіть спиртовий розчин прополісу. І все. Бджоли все це використають. Особливо треба коло льотка. Отак от. Сюди трьохсота рамка становиться. Можна використовувати будь-яку. Так. Попалося мені ящик без дна. Тут всередині на вісім рамок. Внутрішній розмір поперек триста міліметрів. І одночасно готую старовинні пастки. До речі, староукраїнське слово на позначення пастки манько. Отак от. Є навіть прізвище в нашій місцевості, село є Манько. Отака суш піде. От там скоба забита з дрота. І отак буде фіксуватися. Ну, підкручу викруткою. А фіксування дашка Отак просто люди придумали. Ну, добре. Це кнопки для того, щоб фіксувати клейонку з хімзащити, щоб зверху не мочило. Такий літок. Ну, зараз закритий, щоб миші не лазили, бо миші полазять, так віднадить дірки позатикав холодною зваркою. Воно як каменюка, бо миші попрогризали, лазили. Отак. Ну, поїду, буду розставляти, як пройдуть останні дощі, днів через три-чотири понесуть. Люди кажуть, що вже в деяких сім'ях потягли маточники, але в нас маточники, якщо потягли, то рой виходить на п'ятий, на шостий день, як запечатають маточники, а то і на сьомий день. Скоріш за все, я десь на пасіці поставлю у себе чи в когось у дворі. Треба ще дах зробити, але то вже на дах є фанерка. Так, буде обв'язочка. Вона випростає цю фанерку, бо вон, бачите, трохи кривовата. Такі справи. Ну все. Бачите, інструмент валяється. Потихеньку працюю. До побачення.